Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки в Аврорі з сімнадцятого по двадцять третє листопада включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Ось така ємність для спецій скляна, а ложечка і кришечка пластик по двадцять дев'ять. Шкребок для чищення риби пластиковий, ось він, по двадцять дев'ять. Ось така овочечистка, корпус пластиковий, а насадки металеві. Вони змінні, три штуки насадок по п'ятдесят п'ять. І ось така ще овочечистка металева, а ручка пластик Алмо по п'ятдесят п'ять. Знижка на набір затискачів для пакетів. Це пластик у вигляді моркви п'ять штук і ось так кріпиться на магніті. І непогана знижка по двадцять дев'ять. І ось такий затискач для пакетів, також пластик, вуса по двадцять дев'ять. А це дошка кухонна, пластикова, прямокутна, невеличка, по вісімдесят чотири гривні. І ось така ще дошка кухонна, також пластикова, різні малюнки, авокадо, лимон по шістдесят дев'ять. Знижка на ось таку ложку для спагетті. Вона силіконова, невеличка, а ручка дерев'яна. Ось по п'ятдесят дев'ять. І ось така шумівка кухонна, гумова, а ручка дерев'яна. Ось по п'ятдесят дев'ять. Знижка на ложки столові. Ось металеві, три штуки в наборі, і ложки чайні. Також їх три штуки в наборі, і ціна однакова по сімдесят чотири гривні. Ось такий ніж кухонний металевий з довгим лезом, алмо, а ручка дерев'яна по п'ятдесят п'ять. І ніж столовий, нержавіюча сталь по двадцять дев'ять. І знижка ще на ось такий ніж алмо для хліба металевий з довгим лезом, а ручка дерев'яна по п'ятдесят п'ять. Поглянемо з вами знижки на пляшки для олії або оцту. Ось така пляшка, вона скляна для олії або оцту, а верх пластик з розпилювачем по вісімдесят вісім. Пляшка для олії або також оцту, скляна, а верх пластик з мірною шкалою сто дев'ять. І знижка ще на ось таку пляшку. Два в одному, вона скляна і для олії, і оцту. По дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант. І для олії, і оцту два в одному. Ціна знижена сто двадцять дев'ять. Пляшка для олії або оцту скляна невеличка по двадцять дев'ять. Знижка на ось такий соковитискач ручний, скляний, невеличкий. Верх пластик тридцять дев'ять. І побільше соковитискач на об'єм шістсот шістдесят мілілітрів по шістдесят чотири гривні. Знижка на ось таку підставку для столових приборів металева, а дно дерев'яне сто дев'ятнадцять. І є ще ось така підставка під гаряче. Також вона металева, а основа дерев'яна. На жаль, знижки нема, по вісімдесят вісім. Дівчатка, знижка на ось таку рукавичку, прихватку. Вона силіконова, така біла, чорна і світла ось така зелена. сто дев'ятнадцять. Знижка на сковорідки. Ось така сковорідка алюмінієва, двадцять сантиметрів діаметр, флоріна і зі знижкою триста сімдесят дев'ять. Ось така ще пательня або сковорідка для млинців двадцять сантиметрів діаметр, двісті дев'яносто дев'ять. І ось така ще сковорідка двадцять шість сантиметрів діаметр з антипригарним покриттям зі знижкою триста сімдесят дев'ять. Знижка на ось такі пакети для льоду Фіна по двадцять дев'ять. Пензлик кулінарний силіконовий. І світло-зелений, і молочний тридцять дев'ять. І ось такий ще вінчик. Всім уже знайомий, він фігурний. Ялиночка для взбивання, ручка дерев'яна, зірочка і сердечко по п'ятдесят дев'ять. Знижка на ось таку форму силіконову для випікання, ведмедики і лапка. Зелена і молочна по дев'яносто дев'ять. І ось така форма, це новиночка для випікання лапки силіконова. І поглянемо, скільки вона коштує. сорок дев'ять. Килимок для розкатки тіста. Силіконовий, сорок на тридцять сантиметрів. Ось, і ціна зі знижкою сімдесят чотири гривні. Знижка на форму для випікання силіконова, пряничок по сімдесят сім. І ось така ще форма для випікання силіконова, різдвяна. Дзвіночок, чобіток по сімдесят сім.
Знижка ще на ось такий посуд різдвяний, піалочка з написом керамічна, дві форми для випікання печива і качалка невеличка дерев'яна, ось двісті сорок дев'ять. І знижка на ось таку лопатку кухонну порцелянову, ось по сімдесят сім. Знижка на ось такий келих для вина скляний на малесенькій ніжці по сімдесят сім. І ось такий стакан скляний низький, ребристий по двадцять дев'ять, а коштував п'ятдесят дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками по вісімдесят вісім. Ось такий келих для шампанського фігурний по сто п'ятдесят дев'ять. Знижка на ось таку менажницю, вона дерев'яна, немаленька. Ось. А ось так, як дошка. І дуже гарна знижка, мінус сімдесят два відсотки, дев'яносто дев'ять. І ось така ще менажниця, дерев'яна, прямокутна, невеличка, зі знижкою дев'яносто дев'ять. Менажниця дерев'яна для закусок. Ось такий ведмедик. Ведмедик, божя корівка. Ось, по п'ятдесят п'ять. І знижка ще на ось таку менажницю для закусок. Також вона дерев'яна, овальної форми, мінус шістдесят відсотків знижка дев'яносто дев'ять. Знижка сорок відсотків на ось такий піднос пластиковий, круглий, він великий і по бокам кріпляться ось ручки золотисті. І ціна дев'яносто дев'ять. Поглянемо з вами на чашки зі знижкою. Чашка ось така порцелянова в смужечку і з написом. Написи різні по двадцять дев'ять, а коштувала вісімдесят вісім. Чашка порцелянова. Ось з написами. Написи різні по п'ятдесят дев'ять. Котик і напис ось по п'ятдесят дев'ять. Ось така ще чашка з малюночком по п'ятдесят дев'ять. І жовта чашка або кухоль ось по п'ятдесят дев'ять. Чашка чорно-біла по вісімдесят чотири гривні. І ось така і новинка вже, і знижка. Африканські мотиви. Вони різні, сорок дев'ять.
Знижка ще на ось таку чашку порцелянову різдвяну, совушка сова по п'ятдесят дев'ять. Дивіться, яка класна знижка на пакети слайдери Фрекенбок для зберігання. п'ять штук їх, і ціна їх лише по дев'ять, а коштували п'ятдесят дев'ять. Ще знижка на ось такі пакети для зберігання, їх п'ять штук і заморозки в упаковці по двадцять сім. І ось такі ще пакети для приготування у мікрохвильовій печі. три штуки по дев'ять. Поглянемо з вами знижки на фруктовниці. Ось така фруктовниця металева каркасна, чорна по дев'яносто дев'ять. Це вже кошик для фруктів металевий, а основа дерев'яна. Ось. Також зі знижкою сто шістдесят дев'ять. І ось така ще фруктовниця металева каркасна по вісімдесят вісім. А далі з вами поглянемо знижки на тарілочки. Дивіться, знижка на ось таку тарілочку. Вона супова, біла, скляна, на рівні края. І ціна лише по двадцять дев'ять. І ось така тарілочка, це вже десертна, біла скляна, також по двадцять дев'ять. Велика тарілочка обідня, біла скляна, по п'ятдесят дев'ять. Салатничок скляний великий, білий, сто дев'ять. І ось такий поменше вже салатничок, білий скляний, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, по дев'яносто дев'ять. І знижка ще на ось таку тарілочку обідню, велика, біла скляна, люмінарк, і ціна тридцять дев'ять. Знижка на ось такі стаканчики пластикові, шість штук їх в наборі, по п'ятдесят дев'ять, мінус сорок відсотків знижка. Тарілочки пластикові, шість штук в наборі, по двадцять дев'ять. Ось така чашка пластикова, така сама звичайна, по дев'ятнадцять. Пляшка для напоїв силіконова, дитяча, дев'яносто дев'ять. Стакан пластиковий, однотонний, по дев'ять. Стакан пластиковий для напоїв, як бите скло, з написом по сімдесят сім. Ось така ємність для напоїв скляна, а верх пластик по п'ятдесят дев'ять. І ось така ще ємність для напоїв скляна, а верх дерев'яний по п'ятдесят дев'ять. Знижка на ємність для сипучих скляна А кришка дерев'яна по дев'яносто дев'ять, мінус двадцять дев'ять відсотків знижка. Ємність для сипучих також скляна, а кришка металева на об'єм один літр по дев'яносто дев'ять. І ось така ємність для сипучих також скляна, вже поменше. Ой, по п'ятдесят дев'ять. Знижка ще на ось такий салатничок скляний, фігурний, невеличкий. І золотистий обідочок по п'ятдесят дев'ять. Блюдо скляне, золотистий обідочок і ось такий ще салатничок. Квіточка, золотистий обідочок і ціна однакова сто тридцять дев'ять. І салатничок фігурний. Ось квіточка сто дев'ятнадцять. Знижка на ось таку цукорницю пластикову, вона така немаленька, на ніжці малесенькій, по п'ятдесят п'ять, мінус двадцять відсотків знижка. Контейнер пластиковий, прямокутний, ось, по двадцять дев'ять. Знижка ще на ось такий контейнер, він силіконовий, кришка пластикова, прямокутний. Це він в складеному вигляді, а ось він вже в розкладеному вигляді. Ось так, по дев'яносто дев'ять. Знижка на ось такий салатничок пластиковий на об'єм літр п'ятсот по двадцять чотири гривні. Це миска або також салатничок пластиковий на об'єм два вже з половиною літра по двадцять дев'ять. І ось така ще миска пластикова на об'єм літр шістсот по двадцять дев'ять.